Друзі, всім привіт! Сьогодні в Чехії вихідний, і ви приїхали сьогодні зі мною до Саксонської Швейцарії, національного парку Саксонська Швейцарія. Дуже красивенні вигляди тут, скали такі, дуже гарні. А потім поїдемо ще до Дрездена на екскурсію. Я сидіти вдома не можу, ви знаєте, вихідний, я десь в дорозі. Хатні справи я стараюся зробити через тиждень всі, з прибиранням тут, бо мене питають, коли ти щось робиш. Я роблю. Я працюю на роботі, вечором теж. Всі обов'язки як жінка маю, як усі. Але як тільки я маю вільну хвилю, я обов'язково стараюся десь щось дізнатися нове, побачити щось цікаве і заряджаюся на зиму. Я так насмоктую позитив, настрій і взагалі. Я це просто люблю. Мені то подобається подорожувати. Неперевершені краєвиди. Як природа могла таке зробити, ясно, що камера то не передає, але безподобно. Ага. Висота високо, шалена. Боже, яка висота, мама рідна. Ужас. А?
Наші стіни.
Наші стіни? Йо, стіни. <laughs> Я думаю, по-українськи стіни. То й тінь. Які стіни. Так що, друзі, хто в Чехії, обов'язково приїдьте подивитися. Від Праги тут 2 години їзди, дуже близько. І з дітками можна, і машиною, і автобусом, і екскурсії різні йдуть, і поїздом навіть. Дуже гарно. Національний парк дуже гарний. Саксонська Швейцарія. Є то на території Німеччини. До Драждян, до Дрездена близько.
А ти чого б'єш?
Ось тут його гарно видно, але сонце. І зараз погано, після обіду буде супер видно. Дуже він виглядає класно на всіх відкритках його так малюють, фотографують.
Hier gibt's Bier. Große Mal.
Komu jsem vyfotila ruku sobě? A je tam aspoň nějaká použitelná.
Ні, напевно. Яка природа, яка створила. Ох, погода у нас 27 градусів. Кажу жовтень, вересень місяць, 28 вересня. 28 градусів. Господо. Погода мені каже: Русланка, не сиди ще вдома, ще десь щось пізнавай, цікаве, гуляй. Сувеніри, як всюди. Дивіться, як гарно. Отак він виглядає, якщо сонце би не було, отаке місце. Міст Bastai. Bastei, кажу Bastai. Тут кажуть, що дуже смачне морозиво. Но ми не пробували. Перекус є, ресторани є, все є. Панорама. А, то ресторан наверху. Ми були в 10 годині ранку, зараз людей вже повно. Іде і буде йти, погода супер. Так що людей 100% буде багато, а вихідний ще й день. Хто би хотів з ночовкою, так є готель. Парковки дві. Якийсь наш автобус з Німеччини, сьомий, напевно, йде, чи що, з Польщі. Львів, Краків, Катовиці, що за вулиця. Так, друзі, ми вже в Дрездені. Театральна вулиця. Площа, кажу, вулиця. Хто не був, теж рекомендую. Я ж тут була багато разів, але все рівно мені тут подобається. Люди, я в шоці.
А высокими температурами
Що тут зробили таке?
И он изготавливается именно за счет того, что уменьшает.
Якісь проходять роботи ремонтні. Ми останній раз були, то було класно. Так що, друзі, я вам зніму ті роботи ремонтні, а потім приїду знову колись і покажу, що вони зробили. У мене відео є, як ми з Людою були в Дрездені, як воно тут було, фонтан, то все. Капець. Але зато маємо на що тішитися, як то буде потім. Так це виглядає для історії. Зробимо відео.
Цвінгер кав'ярня, музей. Подивіться, яка краса. Дуже рекомендую той Цвінгер.
Neustädter Markt. Goldener Reiter.
Їдемо в трамваї. Так якби по Празі їхав. Dresden мені дуже подобається. Дуже багато пам'яток архітектури на кожному кроці. Скажіть, будь ласка, мені, друзі, що це за світофор? Як по ньому переходити, їздити, що це взагалі таке? Хто живе в Німеччині? Ми приїхали до Німеччини, а <laughs> пробуємо той корейське пиво і морозиво корейське. У нас воно популярне дуже, але в нас одна штучка щось коштує, скільки давала 70 чи 80 тобі. Ну, а тут купили магазин корейський є. Треба, пише, почекати 5 хвилин. І пиво татові купили. Вмісто німецького купили корейське, але ще купимо німецьке. Ми не просто гуляємо, а йдемо в одне місце. У Дрездені знаходиться молочний магазин, який занесений в книгу рекордів Гіннеса. Найгарніший він є в цілій Європі. І я хотіла туди попасти. Ніяк не попадаюся, ходили по різних музеях, туди-сюди. Але сьогодні ми приїхали просто погуляти. Зараз підемо сюди подивимося. Ось ми йшли і Юлія вулиця побачили. Юлія, так ось цей магазин молочний. Підемо подивимося. Мріяла я в нього попасти, тому що таке не побачити. І просто так десь. Ще мене тут не хватало. Різні сири.
Цікаво. Що є? Пташка? А дивися, ця польська фірма. А то з корови? Це я знаю, що з кози, а тут бачу і з корови крем. Хочеш таку пташку? Yes. Лікер. Така гірчиця з помаранчем, з зазвором, манго. Дуже смачно. Дуже. Купимо, подивимося, скільки коштує. Мама привела дитину до молочного магазину і купила молочко. Яке смачне молоко. Ти п'єш молоко в магазині, яка записана до книги рекордів Гіннеса. По красоті. Купляємо значки. Збираємо ще значки на рюкзак. І хто скаже, що кінець вересня? Погода безподобна. Теплесенько, квіти цвітуть. Мені здається, що квітень травень, а не що зараз вже почнеться дубаріна, холодіна, дощі, сніги. То прийде для мене найгірше моє обдобі. Не люблю. Боже, ти так женеш, мене вже так ноги болять. Всюди вже все осіннє, а сонечко 28 градусів тепла. Так, ми ще прохолодалися, ще нічого не їли від ранку, а вже 5-та година вечора. Ми ще й не обідали. Ще як їли в 6 ранку. Трошки. Це я дуже люблю з карі їхню. А що він дав тут карі чи ні? Чи воно червоне карі тут дав чи ні? Ковбасу у нас в Чехії такої немає.
Класний день, класна погода. Мама зі своєю дитинкою. Що може бути краще? Бажати.
Bei 4,50. Ich gebe Ihnen noch Werkzeug.
Ярмарка. Дуже люблю ярмарки. Ой, моє любиме коло. Вау, а це що таке? Піца таке чи що? Інтересно. Ой, ми летимо, летимо, як за добрих давніх часів з дитинкою, мама на качелі. <laughs>